Що спільного між серійними вбивцями і дитячими травмами? Сьогодні ми поговоримо про одного із найстрашніших маньяків України Анатолія Онопрієнко і чому його справа шокувала всю країну. Він убивав десятки людей по всій Україні. Загалом доведено 52 вбивства, проте він сам казав, що їх набагато більше, просто він їх не пам'ятає. Його жертвами ставали випадкові люди. Він просто ходив по селах, бачив гарний дім і заходив всередину. Спочатку він вбивав власника будинку, щоб не було супротиву, а далі вже всіх інших. Також він вбивав собак, щоб вони не здали його присутності, вбивав випадкових свідків, які потрапляли на місце злочину. Одного разу він їхав на викраденому авто і побачив, що йде жінка, яка гарно одягнена. Він прямо з авто зробив два постріли і пограбував її. Знаряддям вбивств була мисливська рушниця, яку він викрав у свого знайомого, і також ніж. Ножем він користувався, коли не хотів шуміти. Рушницю він обрізав, щоб було легше її ховати. Але чому це стало можливо? Що відбувалося в його дитинстві і в його свідомості? Я все детально розкрив на своєму каналі «Слідами зла», посилання в шапці профілю, або можете просто знайти в Ютубі в пошуку. Там повна історія про його життя, про його психологію і арешт. Також не забувайте, що в моїх соцмережах є багато різних цікавих відео, обов'язково ознайомтесь.